Покажемо вам трошки нашу поїздку на канікули. Наша кішечка Ема вперше їхала в автобусі, і я дуже переживала, як вона це перенесе. Також зі мною була Ляля, що теж трошки, скажімо так, напряжно, тому що дитина є дитина у будь-якому віці, вона щось хоче і щось не хоче. І я була трошки збентежена, але все пройшло дуже класно. Ляля в дорозі багато спала, Ема сиділа, спала на неї, і все було класно.
Який зайчик в мене красивий тут катається. Ну, я зайчиків люблю дуже. Вони такі.
Я не заяць, я кот. Я буду битися лапою. Два, один. Раз. І два. Три. Раз. Чотири. Два.
Ми відчували різну погоду, і сонечко, і маленький дощик, але головне, що ми знову побачили наші улюблені краєвиди, нашу улюблену собаку і милувалися дрібницями. Ляля велику частину дня проводила на вулиці, також ми пекли шашличок, картопельку, насолоджувались в будинку часом, робили вечірні ритуали, робили розпродаж. І зранку знову нас чекали квіточки. Щоправда, не в нас, а в гостях. Також була кава з антикварного посуду, квіти від Лялі і додому.
Як ми проводимо час в автобусі?
Йди сюди, Барсюшенька, моя ти дитина хороша, боже, ти скучав, мій хороший. Зайчик ти мій, просто маму любить. Ой, боже, яка хороша дитина, скучала, дитиночка наша любима, боже. Самий лучший в світі хлопчик.
Чого?
Лялю обожає, обожає лялечку, да, мій малюсенький, хоче масажик зразу. Наш найголовніший охоронець, найголовніший. Розумна, воспитана дитина така.
Ой, диви, які лапи.
Лапки грязні, ну нічого, скоро буде літо. Да. Побігав, попригав і розслабився. Це називається знайти своїх та заспокоїтись. Любиш лялю? Правильно, моя ти золота дитина вихована. Хороший хлопчик. Унікальний просто. Люблю, обожнюю, ти моє хороше. Найкращий хлопчик. Найкращий мамин хороший охоронець. Ой, будь здоров, будь здоров, мій хороший зайчик.
Найвихованіший хлопчик, найкращий хлопчик, молодець, скучав, скучав за мамою. Скучав, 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 за лялечкою скучав, біг до лялюсі, да? Ой, хороший, ой, хороший, як він любить лялю, як же ж він любить лялю. Ой, дуже любить. Просто радості <laughs> в обох море. Море радості, море радості. Хоче на ручки.
Вона вернулася.
Хоче на ручки. Хоче на ручки, щоб його взяли і все.
Собака. Лапу не можна взяти? А дві лапи можна, да? А дві лапи твої можна взяти оцю? Де? А цю? Оцю? А вухо твої можна? Лотерея.
Давай. Та дай вже нормально.
Лотерея. Ой, лотерея, він мене теж розіграв.
<laughs> Можу ніжно вкусити, а може як вкусити, що руки не залишиться, да, Барсюш? Хитра ти дитина, що сказати?
Лотерея.
<laughs> Ти благодарна дитина, хоч, сподіваюсь, сідаєш?
В будинку Ляля знайшла конструктор, який ми їй раніше купили, і вона мала чим захоплюватися, будувала різних тварин, сердечка. Звісно ж, Емочка була з нами, це було достатньо весело. А такі були теплі у нас сімейні вечори.
Так, добрий день ще раз. Хочете замовити?
Доброго дня. Так, круасан, будь ласка.
Угу.
І каву. Є у вас кава?
Кави нема, вибачайте, але дивіться, в нас є вафля, карамель і є полуниця.
О, вафлі з фруктами ідеально.
Бажаєте? Дивіться, нам потрібно нажати на цю кнопку, щоб випала вафля. Далі ми ставимо її сюди.
Угу. Топінг, да? Це топінг?
Так, все. І полуничка. Круасан в подарунок.
Дякую. До побачення.
Ось.